Опівніч в Україні мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Підбиваємо підсумки доби другого жовтня. Тривога шириться областями України через атаку шахедів. Про небезпеку повідомляють у східних, північних та центральних регіонах. Де загроза на тепер, бачите на мапі. Залишайтеся в укриттях, якщо у вашому регіоні повітряна тривога. Україна повернула з полону сто вісімдесят п'ять військових та двадцять цивільних громадян. Серед визволених солдати, сержанти, офіцери, оборонці Маріуполя, також нацгвардійці, які потрапили у полон, охороняючи ЧАЕС. Найстаршому звільненому військовому п'ятдесят дев'ять років, наймолодшому двадцять шість. Двоє захисників у п'ятницю відсвяткують дні народження вже на рідній землі. Звільнили цивільних, затриманих у перші місяці війни. Практично усі бранці перебували у неволі з двадцять другого року. Нагадаю, від початку повномасштабного вторгнення повернули додому понад сім тисяч українців.
Скажіть, будь ласка, скільки ви часу перебували в полоні?
Э, э, Три с половиной года без двенадцати дней. тысяча двести шестьдесят семь дней, если быть точным.
Ви рахували там кожен день?
Да, конечно, каждый день.
Наступне засідання у форматі «Рамштайн» відбудеться п'ятнадцятого жовтня у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі. Це буде тридцять перша зустріч контактної групи. Її скликають Велика Британія та Німеччина. Порядок денний поки не розголошують. Нагадаю, формат «Рамштайн» об'єднує понад п'ятдесят країн і координує військову допомогу Україні для протидії російській агресії. Держави Великої Сімки посилюють тиск на Росію та основних покупців її нафти, щоби скоротити доходи, які фінансують війну в Україні. Про це йдеться у спільній заяві міністрів фінансів джі сім. У документі наголошено, що спільні дії вже зменшили доходи Росії, але необхідно посилити заходи проти тих, хто й надалі купує російську нафту або ж уникає санкцій. Серед заходів торговельні обмеження, мита, заборони на імпорт та експорт, а також скоординоване використання заморожених активів Російської Федерації. Уряд Тайваню планує обмежити імпорт нафтопродуктів із Росії і так дотримуватися санкцій, запроваджених США та Є С. Про це повідомляє Ем Зе Ес країни у відповідь на поширені у пресі звинувачення, ніби Тайвань збільшив імпорт російських енергоносіїв. В Ем Зе Ес пояснили, що російська нафтохімічна сировина, про яку написали журналісти, не підпадає під обмеження, встановлені урядом Тайваню. А усі державні підприємства два роки утримуються від закупівель російської нафти. Також у Ем Зе Ес Тайваню наголосили, що влада й надалі дотримуватиметься санкцій. І якщо союзники запровадять додаткові заборони, Тайвань співпрацюватиме у цьому питанні.
Угорщина братиме газ у Франції замість російського. Угорці підписали контракт на закупівлю зрідженого природного газу з французькою компанією «Енджі». Це друга угода, яка диверсифікує постачання і зменшує залежність від Росії. Минулого місяця президент США Дональд Трамп заявив, що закликатиме Угорщину припинити купувати російську нафту у рамках тиску на союзників по НАТО, щоб вони скорочували енергетичні зв'язки з Кремлем. Прем'єр-міністр Угорщини Орбан тоді відповів, що відмова від російських енергоносіїв стала би катастрофою для угорської економіки. Після знищення Помпеїв вулканом Везувій на руїнах ще століттями жили маргіналізовані верстви суспільства. Як пише Нью-Йорк Таймс, посилаючись на дослідження вулканологів, пожежа тривала тридцять дві години і перетворила жваве місто на руїни під шаром попелу і пилу. Утім, після виверження Везувію деякі люди повернулися до Помпеїв, і місто продовжило існувати, але перетворившись на нетрі. Там мешкали злочинці, вигнанці та аутсайдери, які займали горішні поверхи будинків. Панувала анархія, повернути велич Помпей не вдалося. Остаточно місто занепало у п'ятому столітті, можливо, через чергове виверження Везувію. Космічний апарат «Психея» передав на Землю лазерні повідомлення із відстані у триста п'ятдесят мільйонів кілометрів. Про успішний експеримент повідомляє НАСА. На Землю надійшло тринадцять терабайт даних, зокрема і чіткі відео. Технологія відкриває шлях до нового покоління зв'язку у космосі і перевищує можливості традиційних радіопередач. У НАСА вважають, лазерні технології мають стати пріоритетом у майбутніх польотах людини на Марс і допоможуть швидко передавати великі обсяги даних. З п'ятниці у Києві починають опалювальний сезон. Тепло подадуть насамперед у лікарні, школи та дитячі садки. Коли потепліє у житлових будинках, наразі невідомо. За словами міського голови, перш ніж ухвалити таке рішення, треба зважити усі чинники – раціональне використання енергоносіїв, ситуацію в енергосистемі та прогноз погоди. Такі новини. Безпечної вам ночі, щоб вранці з новими силами розпочати новий день. Все буде Україна.